Відео для тих, хто живе в приватному будинку та має якесь господарство. Є в мене пару ось таких бочок. Планую тримати в них зерно. Ну, для того, щоб це зробити, потрібно мені, щоб ось ця верхня кришка відкривалася. Бочки ці йдуть суцільні зварні. Тобто відкрити її немає абсолютно ніякої можливості. Для того, щоб не було ось такої ситуації, як з оцією бочкою, яку я пробував болгаркою зрізати по кантику. Бачите, що тут робиться. Ну, з кришки цієї вже толку ніякого не буде, об ці краї можна руки порізати. Тобто це вже бочка в мене, напевно, що металолом, спортив я її. Побачив я одну ідею, як можна цю кришку акуратно зрізати, не пошкодивши її, щоб далі нею можна було користуватися. Зараз вам покажу, як. Так як моя бочка від трансформаторного мастила і воно легко займисте, то щоб не було ніякої біди, бочку ставлю ось так під кутом. Верхня кришка буде догори дивитись, а нижня, щоб мастило знаходилось там і не загорілося, знаходиться внизу. Ми будемо зчищати ось цей кантик верхньої кришки. Ось отут будемо його зчищати. Зчищати потрібно буквально міліметра два, і буде з'являтися така тріщинка. Ось нам треба добитися цього результату. Зараз покажу вам як. Для самого процесу нам потрібна звичайна болгарка і ліпістковий зачисний круг, яким будемо проходитись ось так по кантику. Коли зачищу, покажу вам саму тріщину. Ну і далі вже результат. Після того, як ми зачистимо, буквально там міліметра два потрібно зняти, по кантику буде з'являтись ось така тріщина. Зараз телефон сфокусується, ось така. Ось це і відділяється сама наша кришка. Тобто проходимо весь цей бортик болгаркою і просто потрібно буде викруткою підковернути, і кришка в нас зніметься. Зараз зачищу її всю і покажу вам.
Ось наша бочка зачищена. Зараз знайду місце, де тріщина найбільша, щоб її піддіти, і будемо знімати кришку. Ось таким чином у нас знялася кришка. Кришка ціла, бочка ціла. Ось такий вигляд має бочка. Ось рівненький край, ніяких заусенець немає. Все чітко, все гладко. І ось край кришки. Теж все гладеньке, все собі закривається. Ось так все плотно закривається. Получається, що ваша бочка з кришкою, можна сказати, як нова. І головне, що кришка в неї її рідна і не треба нічого придумувати. Ось так туго заходить. Тепер не можу дістати однією рукою. Ось так. Тепер треба її чимось помити, бо ось одну я вже обрізав, хотів випалити її. Ось що з нею сталося. Вигорає краска з надвору. Всередині вона ось така зробилась. Ну, тобто випалювати не варіант, тому що руйнується лакофарбове покриття зовнішнє. Тому хто знає, як її вимити від цього трансформаторного мастила, щоб тут зберігати корми, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.